Вітаю вас, друзі! Сьогодні я розкажу вам про фільм, ну, я вам покажу назву. «Трикутник смутку». Ви зрозумієте, коли подивитесь цей фільм. Balenciaga, H&M. Balenciaga, H&M. Класна комедія, яка вийшла в 2022 році. Головні герої – це топ-моделі, молоді хлопець та дівчина. Фільм поділений на три частини. Знаєте, класика кіно, трьохактова система. Перша частина – життя моделей. Дівчина-модель успішна, вона отримує великі гонорари, хлопець-модель. Вони сваряться про гроші, хто повинен платити в кафе, хто не повинен, хто більше заробляє, хто кому що винен. Цікаво, діалоги виставлені клас, актори, вони дуже симпатичні, хочеться на них дивитися і дивитися. Далі вони вирушають в подорож на дуже дорогій яхті. Там шампанське, креветки, чорна ікра. Цікаві люди їм зустрічаються на шляху. Класно зіграв капітана яхти Вуді Гаррельсон. Дуже крутий актор. І третя частина фільму, я не буду про неї розповідати, бо ви все ж таки подивитесь. Соціальний статус всіх перевертається з голови дригом. Більше про зараз соціальну нерівність. Ця прірва, яка росте між багатими і бідними людьми, вона стає все ширше і ширше. І ми розуміємо, що гроші не завжди все вирішують. Ви любите тоненькі жарти, добрий післясмак і цікаві думки. Цей фільм для вас. «Трикутник смутку». Є про що замислитись. Подивіться. «Трикутник смутку».